Людоньки, всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами корисним доналаштуванням автомобілів групи ВАГ, які мають функцію auto hold або автоматичного електронного ручника. Ця функція трішки може бути назойливою і дуже часто її вимикають і нею не користуються на автомобілях саме з роботизованою коробкою передач. На механічній коробці вона реально дуже допомагає, не відкочуєшся назад, відчуваєш, коли ти рушив і так далі. Тобто вона підтримує автомобіль, не дає автомобілю нікуди котитись. Що стосується автомобілів з роботизованою коробкою передач, то вона по суті робить все те ж саме, тобто поки ви не натиснете на педаль акселератора, автомобіль стоїть, нікуди не рухається. Чи то буде у вас перше рушання з місця після запуску двигуна, чи це буде рушання на перехресті, на світлофорі, наприклад, немає різниці. Тобто, якщо функція auto hold ввімкнена, немає необхідності постійно тиснути на педаль гальм, щоб він нікуди не поїхав. Повторюсь, а на auto hold і автомобіль стоятиме, аж поки ви не газнете. І от в момент саме, коли ви натискаєте на педаль акселератора, і з'являється певною мірою такий негативний поштовх, через який цю функцію зазвичай і вимикають. Тобто автомобіль як наче смикається. Це доволі неприємно. І якщо ви до цієї функції не звикли, вона вас може якраз таки бісити, ви захочете її вимкнути, не будете нею користуватись. Але є певна хитрість, якою можна завдяки наявності електронної діагностики взяти і змінити налаштування саме гальмівної системи, щоб рушання на auto hold і відбувалось набагато м'якше. Внести зміни в налаштування гальмівної системи, як і різних інших блоків, як і робити діагностику чи кодування, розблокування прихованих функцій, нам допоможе діагностичне обладнання O B D одинадцять, яке реально допомагає власникам автомобілів групи ВАГ взагалі поводитися, експлуатувати їхні автомобілі. Коли ми зайдемо в це діагностичне обладнання, нам потрібно зайти в третій блок, це гальмівна система. Відкриваємо. Тут у нас відкриється адаптація. І нам потрібно знайти такий асистент, який відповідає саме за рушання. Тут треба набрати в пошуку динамічний асистент рушання, якщо використовувати кирилицю, або Dynamic Starting Assist, якщо використовувати англійську мову, як я, наприклад. І тут є декілька налаштувань. Зазвичай у вас буде стояти Normal в стандартному режимі, от якраз таки в тому, якому і бісить всіх. Потрібно поставити Early. Ставимо Early, тобто рано, добре. Є адаптація прийнята. А далі нам потрібно ще один параметр. Нам потрібно знайти асистент руху на підйомі або Hill Start Assistant. І тут в налаштуваннях також поставити Early. Добре, зелену галочку. Якщо в процесі адаптації буде просити внести пароль якийсь, то він у нас тут двадцять сто три. Код входу прийнято. Отаким чином ми налаштуємо роботу auto hold у цієї системи так, що при рушанні в нас все буде відбуватися максимально м'яко, і повірте мені, після цих налаштувань цю функцію ви полюбите і на коробочці D S G чи D S G ви вже не зможете їздити без цієї функції, реально дуже і дуже корисно.